Ну що, Колясик, Бубочка, визволяв нашого Самвела із біди. Севка наклюкався. Я в драбадан такий, що капець, що лика не в'яже. Вообще не понимає, що происходит. Якісь пісні співає, щось там на снігу, щось він там рисував. Не будемо говорити, що і чим, конечно же, я думаю. Упустив вообще це. Напилося, я не знаю, що це за праздник, либо це він стрес так знімає, чи ще що-то. Недавно вообще розказував, що на гідазепамі сидить. Хто йому, конечно, його приписав, скоріше всього, він сам собі, так ще алкоголем полірнув. Ну, короче, напилося, оце трансляції ще веде свої в тіктоках, п'яне. Вообще непонятно, що каже. На Карла Марла, оце ж в трансляції веде, вилізло на свій балкон, оце пісні оре, п'яне, невміняємий якийсь. Либо в нього щось произошло, либо ж це ми просто не бачили цього, він цього нам не показував. Конечно ж, він для зрителей Ютуба це не покаже, потому що для зрителей Ютуба він ідеален, бог. Куколки його вообще облизують з ног до голови, розказують, який він хороший, який він хороший син, такий Самвелка, распрекрасний. А для зрителей Тіктока він показує, який він є на самом деле. Він срать хотів на там всіх, він і бухає, і на таблетках серйозних сидить. А все це тягнеться з детства, я вам хочу сказати. Знаєте почему? Потому що з ким баба Таня жила? З алкашами. І Севка малий це все бачив. Як це все происходит, як себе вони ведуть, в якому вони состоянии. Мало того, що ви і шубу пиздили, і п'яні були, і це все на глазах у дитини. Вот, пожалуйста, отгрібаємо тепер последствия, почему Самвел себе так веде. І це тепер все вилазе. А може, він на самом деле такий і є. І то, що він нам показує в Ютубі, це є маска. То, щоб зрителі, які його дивляться в Ютубі, думали, що він ідеален. Оце веде цю трансляцію. Аре, там ще, я так понимаю, у нього ж на Карла Марла внизу є оця п'яна вишня, де там вообще собирається одна алкашня і бухають. І він, його там позвали: "Самвел, іди до нас", і то п'яне уже, з телефоном в руках, еле ползе туди, пішов у ту компаху, там ще якийсь непонятний, не поворачивается язык назвати, хто там, женщины, девушки, якісь, я не знаю, проститутки, якісь девочки легкого поведения, чи що. Хто позволить себе, ну, я не знаю, нормальні люди себе так вести, знаходиться в такому заведенні з вот этими всіма алкашами. І він туди поперся, в ту компаху, це знімає, оце розказує, що там він, як де він, оце все трансляції веде, його знімають, оце ж п'яне, рожа спита, воно несе, що попало. Вже вот эти всі вирізки, вот эти всі куски відео поснімали вже в просторах і Тіктока, і Ютуба. Уже поснімали всі, повилажували. Севка, то есть, как бы, ты сейчас напився, завтра ты проснешься, протрезвієш, и как бы, и вот это твои творения вечерние, що ти тут творив, оце будуть усі Лицезреть, ну, то есть ти считаєш це нормально, да? Или как бы це для тебе норма, потому що ти цим і живеш. Вот в этом ти весь, а не той, який ти в Ютубі, да? Щось там йому кричать, там Самвел, там это, він оце трансляцію веде, у нас там є масажний салон, і це ж він, а, масажний салон, і що ви там будете делать, масаж простати? Заходь, Самвел. Ну, как бы, у нього тільки мысли об одном. І це все, оце ж він, мало того, що він це все знімає, да, що він веде пряму трансляцію, люди його бачать, вот эти всі события, у тих людей, які мало того, що були там, він знімає, да, веде трансляцію, так і ще й його знімають. Нормально. То есть, а що тут такого? То есть йому как бы все равно. Мало того, що він как бы работає в театрі, нічого так, да, що побачать його руководство оперного певца Самвела Адамяна, як він себе веде, куди він там ходить і чим він там рисує на снігу, і до кого він там піде на масаж простати, куди там його зовуть. Тобто тобі, Самвел, я так понимаю, все равно, що про тебе подумають твої колеги, ну, з учетом того, як ти недавно сказав о том, що, видите ли, ти ні з ким не дружиш у себе на роботі, ніхто тобі там не надо, в тебе там друзей нема. А как же раньше, Самвел? Деньги заполонили все? Зачем тобі ті друзья, які тобі не вигідні, да, бідні? То Ігор, Льоша та Леся, як ви раніше общалися, відео знімали, посиделки у гримерки, там всі до тебе приходили в гості, ти це все знімав, такі друзья, ти що, ти що? А сейчас, видите ли, ти ні з ким не общаешься, да? Ну, я думаю, из театра тебе, возможно, попрут скоро, после твоих вот этих ночных приключений, як ти себе вів. То, що ти в отпуске, це такое. Ну, как бы кадры твого состояния разлетелись везде. И я думаю, и до руководства театра тоже дойде. И пока тут Севка куролесил, кто-то сказав це Колі, Коля примчався. Мало того, що Севка уже хотів оцю всю компаху тянуть на квартиру. І це очень хорошо, що хто-то Колі сказав, що там Севка веде трансляцію і вже собирається когось в хату заводить. Так Колька примчався, взяв його за шкібарки і потащив додому, потому що мало ли що могло произойти. Що там за люди? Тюкнули, блядь, по башке тому Севки. І нема Севки. Ви що думаєте? Колясик переживає там за Севкине здоров'я, що його там уб'ють, чи переріжуть, чи що? Колясик переживає за то, що закончится, що Колясик останется без кошелька, долларового кошелька Самвела. Потому что если мало ли что могло произойти, и что Колясик как бы, что Колясик піде работать, чи що, він уже привык жить на всьому готовом. Колясик за це переживає. Потому що потом, на следующий день, вони сиділи вдвоєм в батлах в тіктокі, і Колясик розказував всю цю ситуацію. І Самвел таки сказав: ви думаєте, що Коля за мене переживає? Ні, Коля переживає за деньги. І Коля переживає за себе, що буде він робити, якщо Самвела не стане. І у Колясика закончиться доступ к безлімітній карті Самвела. І Колясик сяде на жопу ровно і не зможе учитися на доктора. І магазинчики його закончатся, потому що ніхто їх спонсировать не буде. І красну ікорочку. І що там Колясик Чорненьку ще полюбляє. Бровки домиком, губки бантиком він уже не сделає. И закончится Колясика золота жизнь, если с Севкой что-то случится. І Севка про це прекрасно понимає. І він це так прям і розказав. Як Колясик там розказував, що там Севка, як він там куролесив, як він його там спасав. Ну, то есть, как бы Самвел уже пробив конкретне дно, я вам хочу сказати. То есть, показує себе в такому виді. А ви дальше пишіть і розказуйте, який Самвелка молодець, такий хороший мальчик, такий сын хороший, замечательный. Ага, конечно. Я не удивлюсь, если Самвелка не только на гидазепаме, на чем-то посерьезнее сидить, если он уже даже курить начал, хотя він бросив вот эти электронные сигареты. И бухає, скорее всего, каждый вечер, а потом еще на гидазепаме сидить. Ну что, продолжение ситуации с Зиной. Севка ще ж так подписал своє відео, що Зіна нашла, все нормально. Ага, конечно. Хто там знайшовся? Зіну ніхто не знімав. Це со слов недогарки. Недогарка до неї дозвонилася, і Зіна сказала, що вона зайнята, вона в квартирі прибирає. Таким своїм лицом, коли вона Севці це все розказувала, так і намікала: Самвел, я тобі зараз на камеру нічого не розкажу. По її взгляду було все понятно, що вона щось скриває і хоче ще Севці доложить, донести на Зіну, щоб Севка іще більше накрутився проти Зіни. О, план недогарки, вашої любимої Надюшки, яка щас всіх накруте, і Севку, і бабу Таню проти Зіни. Що Зіна така плоха, з нею общаться не надо. Севку мучає вопрос, куда ж це Зіна потратила 30 тисяч гривень, які Олеся, недоангел, ведьма лично Севкина, прислала, когда Шупа лежала в больнице, Зине на карточку, чтобы Зина могла что-то купить, чтобы Зина могла расплачиваться на все потребности Шупы. Куда це вона їх потратила? Вона всі деньги не потратила, а все, що осталося, собі забрала. Так що Зіна в расчете. Севка, а що тебе так волнує? Це твої деньги или що? Я так і не поняла. В чому проблема, Сева? Чого тебе так бісить, і ти ніяк не угомонишся по поводу цих денег? А Зіна що должна була? За бесплатно це делать или що? Или, як ти кажеш, вона подруга мамкіна. В подруги вона вообще не записувалася. Це ти порішав, що вона твоя матері твоєї подруга. А що, Зіні помочь нельзя или що? Севка? Ти ж такий багач, кричиш на весь світ, на весь Ютуб і розказуєш, який ти багач, мільйонер. Зіна об'явилася, ага, це со слов Надьки, що вона об'явилася. Це ніяк не доказує, що в неї там все хорошо і все в порядку. Ну, об'явилася і хорошо, а то мені в Тіктокі це все виписували, ага. Тобто, якби тобі в Тіктокі не виписували, ти б її не спомнив за Зіну, да? І тут, видите ли, отчитався, все, справився. Що там мені Юлька якась там коментарі в нього виписує, що, видите ли, Зіна з Надькою подралися. Та що там, коли це ми дралися? Ну, коли такого не було. Самвел, що ти таке розкажеш? Зіна взагалі не бачила, вона то яблуки принесла, в останній раз я її бачила. Надя, а що ти так Взбісилася. Що тебе так аж підгорає, га? Когда про Зіну що-то тебе розпрашують. Когда це ми з нею здралися? Васильівна, я що, з Зіною дралася чи що? Ми що, з нею билися? Та ні, не такого не було. Надя, а що ж ти брешеш? Ти ж сама на відео казала, що Зіна яблуки принесла, ти сказала, що ні, ми не будемо Василівні давати яблуки, поки Самвел не скаже, можна чи ні, та ми чуть не подралися. Це ж ти мої слова, що ти перекручуєш, ага? Що ти все перекрутиш, добавиш, приукрасиш і вивернеш все так, як будто ти ні в чому не виновата. А? Недогар. Оце ти ушла, скользка, оце така жаба. Чесне слово, яка готова, є цель, не бачу препятствий. То есть ти видумала історію і розказала, і показала всьому, яка ти плоха. А ти потом еще удивляешься, почему Зина не хоче с тобой общаться и не отвечает на твои звонки. Та после вот этих всех твоих слов поганих, видумок, придумок, брехні твоєї, не зря з тобою люди в недогарках не общаються. І родичі твої от тебе отказалися із-за твоїх оце таких повадок. Я знаю, чого Зіна не хоче общатися, потому що вона сказала, що вона не хоче сказати, що вона лежала в больниці, потому що ти розкажеш на весь Ютуб. І Самвел, що я міг їй розказати, що я можу розказати, якщо я був в Києві, що я би розказав? Самвел, ти би розказав, потому що тобі би недогарка і позвонила, і розказала, якщо б знала правду, чого Зіна лежала в больниці. Вона не хоче оце все виносить на Ютуб. А якщо б Надька знала всю правду, вона б доложила тобі. І ти, бувши в Києві, це все просто розвони. Ми що, тебе не знаємо чи що? Ти готов і лізти по головах. Тобі все равно, що ти задінеш чиїсь чувства чи ще щось. Тобі все равно. Тобі головне напилить контента. Вот і все. Зіна знає про це, умышленно нічого нікому не розказала. І правильно зробила. Потому що Зіна тепер поняла, хто такі адамяни, хто конкретно ти, Севка. І хто така Надь. Як тільки Надька появляється на горизонті, все, ніхто не должен приходити. Вона тут все главна, вона поглотила все. І Зіна не хоче устрявати от эти всі ситуації і участвувати, і оце все, що бачили люди, і обсуждали потім її.